Хаос в бізнесі – це справжня катастрофа для власника, звідси проблеми з клієнтами, конфлікти між працівниками і з постачальниками важко домовитись. Хаос з'їдає ваш час і здоров'я, і якщо так піде й далі, ви закриєте бізнес. Тож у цьому відео я розповім, як перетворити хаос у систему, що працюватиме без вашої участі і змусить бізнес рости і при цьому зекономити десятки сотні тисяч гривень щомісяця. Додивіться відео до кінця, щоб не пропустити нічого важливого, не будемо втрачати ні секунди. Перша рекомендація – зробіть так, щоб кожен елемент виконував свою роль. Вам дуже добре знайома ситуація, коли працівники по декілька разів на день можуть вам телефонувати, щоб запитати, як правильно діяти у тій чи іншій ситуації. І здається, що тут такого, просто працівник не хоче допустити помилку, хоче зробити усе правильно. А є й такі власники, керівники, зазвичай це стосується малого бізнесу, які часті дзвінки від працівників із перепитуваннями розцінюють як жест поваги, і вони думають приблизно так: якщо так часто телефонує до мене, отже цей працівник з повагою відноситься до мене, як свого керівника, а раз поважає, отже й роботу свою добре виконує. Тобто оцінюють якість роботи за відношенням до себе. Часто у таких керівників невеликий авторитет серед своїх працівників, і вони можуть дозволити собі не виконувати розпорядження або виконувати їх невчасно, або виконувати не так, як потрібно, але це вже інша історія. Але тим не менше, незалежно від того, який ви керівник, постійні дзвінки від працівників відволікають вас від вашої не менш важливої роботи і забирають десятки хвилин і навіть годин вашого часу. Це означає, що час на виконання свого основного завдання ви будете забирати від часу на виконання інших, не менш важливих завдань, а потім і від вашого особистого часу. І тут у вас буде два варіанти. Перший – забрати цей час у себе і потратити його на виконання роботи. Тоді ви будете менше відпочивати, від чого погіршиться ваше здоров'я і відносини із сім'єю. Проблеми зі здоров'ям і з особистим життям змусять вас відволікатись на вирішення цих проблем. А це означає, що ви свою увагу і час будете забирати від управління бізнесом. І від цього бізнес почне спочатку пробуксовувати, а потім і занепадати. Другий – не забирати час у себе, не відволікатися на проблеми у бізнесі. Так, через певний проміжок часу працівники справді будуть менше вас турбувати. Але тоді не дивуйтесь, чому усі процеси працюють не так, як ви того хотіли, бо працівники робитимуть так, як вони розуміють. Окрім цього, окремі працівники можуть дозволити собі більше повноважень, ніж ті, якими ви їх наділили, бо у них складається думка: я ж усе вирішую сам чи сама, я тягну на собі компанію, а цей власник нічого не робить, отже, маю отримувати більше, ніж мені за це платитимуть. Звідси можуть з'явитись нові схеми із постачальниками, клієнтами, буде створено так званий бізнес в бізнесі, і доходи, які мали б отримувати ви, як власник бізнесу, будуть осідати в кишенях ваших же працівників. Не сподівайтесь, що їх буде турбувати совість про те, що вони у вас крадуть. Вони не вважають це крадіжкою, вони називають це справедливою винагородою за свою роботу. Єдиним виходом із цієї, здавалось би, безвихідної ситуації є якраз таки розподіл ролей між працівниками. Тобто потрібно чітко прописати, хто і що повинен виконувати кожен день, хто і як має діяти у конкретній ситуації, незалежно чи у відносинах із постачальниками, чи це у роботі з клієнтами, чи це у використанні обладнання. Я не дарма кажу, що потрібно саме прописати, бо якщо ви будете це в усній формі доносити своїм працівникам, то частина із сказаного вами забудеться, частина буде незрозумілою і вас будуть або знову часто перепитувати, і в результаті ви повернетесь до проблеми, яку хочете вирішити, або будуть перепитувати і робитимуть як зрозуміле. І тут ви все рівно повернетесь до того, що А. Потрібно буде усе виправляти за працівниками, Б. Потрібно буде знову усе пояснювати. А будуть навіть такі, які перекручуватимуть те, що ви сказали, і перекладати відповідальність за неправильно виконане завдання із себе на вас. Але якщо ви пропишете це на папері, створивши так звану посадову інструкцію, то тим самим зменшите кількість непорозумінь у виконанні поставлених вами завдань. І самі завдання будуть виконуватись чіткіше. Окрім цього, кількість звернень до вас зменшиться, бо цей документ буде ще й інструкцією до виконання. Друга рекомендація: кожен елемент повинен знати, як взаємодіяти з іншими відділами. Якщо у вашій компанії є декілька відділів, то іноді їхня робота пересікається. Але що часто відбувається при таких пересіканнях? Відділи не знають, як взаємодіяти між собою. І причиною у цьому є різні. Відрізняються процеси, документація, структура відділів, обладнання, програмне забезпечення. Тому дуже часто на моменті, коли відділам потрібно виконувати спільне завдання, виникає пробуксовка. І добре, якщо робота просто пробуксовує, сповільняється, але ж часто це відбувається із панікою, хаотичними діями. Один відділ бачить вирішення завдання із своєї сторони, опираючись на ті методи роботи, до яких він звик, інший відділ із своєї. Тут можуть виникати суперечки, а наслідок чого робота зупиняється. І робота зупиняється не лише на одному елементі, тобто на спільному завданні відділів, але робота й зупиняється у самих відділах. Чому? Бо фокус уваги відділів переключається із власних процесів на вирішення питань по спільному завданню. У цьому випадку часто залучають керівництво до вирішення таких питань, але вирішення цієї проблеми потребує великих затрат часу і зусиль самого керівництва. Це означає, що керівництво відривається від свого основного завдання і фокусується на вирішенні раптових проблем. А якщо це відбувається, то процеси, які контролює керівництво, залишаються без уваги, а отже знижується контроль. Зниження контролю приводить до зниження якості роботи процесів, створить новий хаос, нові проблеми. Тому керівнику доводиться знову розриватись між вирішенням цих питань. Як ми знаємо, якщо фокус уваги розділяється на два завдання порівну, то ефективність вирішення кожного знижується наполовину. Простіше кажучи, він ефективно не зможе вирішити ні одне, ні інше завдання, або витратить на їх виконання більше часу. А проігнорувати одне із завдань не вдасться, бо це додасть ще більше проблем. Ми це зрозуміли із попереднього прикладу, який я описав раніше. І це стосується лише одного спільного завдання. Якщо тільки одне завдання створює стільки проблем. А що буде, якщо з'являться інші завдання? Думаю, ви й самі здогадуєтесь. Саме тому важливо прописати інструкцію взаємодії між відділами. Коли ви чітко пропишете, у якій ситуації, у який спосіб буде взаємодіяти один відділ з іншим, то ви тим самим автоматизуєте робочий процес, і він зможе відбуватись без вашої участі. Це зекономить як час керівника, так і час відділу, бо не потрібно буде знову шукати рішення, а потрібно слідувати вже готовій послідовності. Як наслідок, керівник не відволікатиметься від свого основного завдання, а повністю і сфокусовано працюватиме над ним. Аналогічно і відділи. Конкретний працівник буде знати, як взаємодіяти з іншим працівником іншого відділу, і не потрібно буде усім включатись у вирішення цієї проблеми. В результаті якість роботи зберігатиметься, а швидкість виконання роботи буде зростати. І що дуже важливо, при такому підході вам не потрібно буде змінювати структуру підприємства, не потрібно буде створювати окремі посади і навіть окремі відділи, які займатимуться зв'язками між відділами. Тобто ви ще й зекономите на виплаті зарплати, на виділенні офісних приміщень, на закупці обладнання для роботи таких працівників і тим самим знизите витрати, від чого прибуток вашого бізнесу зросте. Особливо цінним цей метод буде для компаній, у склад яких входить декілька підприємств, між якими теж потрібно налагодити взаємодію. У такому випадку ваша економія збільшується у декілька разів в залежності від кількості підприємств, між якими ви налагоджуєте взаємодію. Окрім фінансової економії, ви ще й отримуєте зростання швидкості роботи процесів, а це впливає на зростання швидкості усіх процесів. Зробивши так, ви зможете швидше працювати із постачальниками, а отже, швидше отримувати необхідний товар чи сировину. Швидше отримувати товар чи сировину, швидше виготовили і продали продукцію, швидше обслужили клієнтів, а отже зможете обслужити більше клієнтів І як наслідок більше заробити, отримати більше прибутку. Бо якщо ваш товар швидко псується, а ви його встигнете продати до моменту псування, то тим самим ви знизили свої витрати на списання, повернули більше обігових коштів разом із прибутком, а отже зможете швидше і в повній мірі розрахуватись із постачальниками. Тут цикл замикається, і саме такий цикл зможе створити дуже потужний важіль для вашого бізнесу у вигляді отримання безкоштовних грошей на розвиток вашого бізнесу. До речі, на цю тему я записав окреме відео, посилання з'явиться ось тут, дуже рекомендую подивитись. Бо методику, яку я розкриваю у цьому відео, допомогла масштабуватись одній дуже відомій нам з вами компанії, вирости аж у двісті разів і стати однією із найбільших у своїй галузі в Україні. Повернемось до боротьби із хаосом у бізнесі. Думаю, ви усвідомлюєте, наскільки потужний інструмент у ваших руках опинився. Практично без жодних затрат ви зможете перетворити хаос у вашому бізнесі у систему, яка мало того, що автоматизує процес роботи, економить ваш час, сили і нерви, та ще й до того ж економить ваші гроші, збільшуючи кількість клієнтів і їх лояльність без жодної реклами, збільшує лояльність постачальників до вашого підприємства, і за це отримуєте ще й бонуси від них у вигляді навіть тих же знижок. Тому у вас може виникнути питання, можливо, в теорії ці рекомендації працюють, але на практиці ось цим і відрізняється відео каналу Української бізнес-лабораторії. Тут ви отримуєте уже перевірену інформацію, уже перевірені методики, на напрацювання яких компанії витратили мільйони умовних одиниць і десятки років гіркого досвіду. Ви ж отримуєте ці знання прямо зараз і абсолютно безкоштовно. Конкретно цю методику успішно використовує компанія Kernel, один із найбільших виробників соняшникової олії в Україні, а також експортує олію і зерно по всьому світу. Описана система організації бізнес-процесів дозволяє компанії Kernel бути першими і продовжувати рости. Проте, якою б ефективною не була методика, завжди потрібно пам'ятати про наступне. Кожна ситуація унікальна і потребує індивідуального підходу. Якщо у вас є питання конкретно по вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записуйтесь за посиланням у описі до цього відео, а я з вами не прощаюсь, бо ми побачимось в ось цих відео. Повірте, вони кардинально змінять ваше сприйняття бізнесу. Успіхів!